Добрий вечір. Знову субота і час випуску телепрограми «Світогляд». В Україні спостерігається наступ на свободу слова та право на протести. Детальніше про це в рубриці новин. А з гостями програми поговоримо про сучасний стан у засобах масової інформації. Але спочатку хочемо повідомити вас про те, що цього тижня в Україні відійшли у вічність два відомих політики: Олександр Зінченко, колишній голова адміністрації президента Ющенка, та голова фонду «Демократичні ініціативи» Ілько Кучерів. Вічна їм пам'ять.
Спонсором цієї частини є Українська кредитова спілка.
У кожній країні великою силою, а іноді і загрозою для керуючої влади є вуличні протести та мітинги. І ось у нової влади в Україні виникла потреба цю силу взяти під контроль.
Хочете зібратися більше трьох? Плануйте за 4 дні. Наступного тижня Верховна Рада збирається розставити крапки у порядку організації і проведення мітингів та демонстрацій, ухваливши відповідний закон. Так, документ вимагає завчасно інформувати органи влади про намір провести мітинг, але не менш ніж за 4 дні. При цьому заявник повинен надати цілий пакет документів, зокрема про громадянство чи легальне перебування на території України. Не торкнуться нові норми лише так званих спонтанних зібрань, тих, які викликані резонансними суспільними подіями. Однак чіткого визначення, які саме зібрання підпадають під таку категорію, закон не дає, зазначають правозахисники, які виступають проти ухвалення документу. Тож рішення дозволяти виходити на вулицю чи ні прийматимуть на місці чиновники та міліція.
Просто підстава для міліціонера припиняти ваш мітинг просто на тій підставі, що у вас не було повідомлення, і забирати вас в райвідділ міліції.
Закон про організацію та проведення мирних заходів подав до парламенту ще уряд Юлії Тимошенко 2008-го. Вже тоді документ привернув увагу правозахисників, адже у первісному вигляді законопроект, зокрема, передбачав окрему посаду уповноваженого органів виконавчої влади, який мав право на власний розсуд без суду заборонити будь-який мітинг. Щоправда, згодом депутати цю норму виключили, однак залишили чимало інших лазівок чиновникам для заборони мітингів. Так, зауважують правозахисники, завчасне повідомлення про мітинг дасть владі час оскаржити його в суді.
При цьому відповідальності за незаконну заборону мітингів закон не передбачає. Тим часом в парламентському комітеті з прав людини, який відповідає за підготовку законопроекту, документ вважають цілком прийнятним. Він, переконують обранці від опозиції, навпаки, захищатиме організаторів масових акцій. Однак правозахисники просять депутатів відкласти голосування за закон, натомість передати документ до Венеціанської комісії. Інакше громадські організації обіцяють розпочати протестне голодування.
Головними атрибутами справжньої демократії є незалежні ЗМІ. Але з приходом нової влади вільні та незалежні засоби масової інформації постали перед загрозою закриття. Зокрема, йдеться про телеканали TVI і П'ятий канал.
На вимогу телеканалів групи «Інтер» служителі Феміди скасували січневе рішення Національної ради з питань телебачення та радіомовлення про надання П'ятому каналу та телекомпанії TVI додаткових вільних частот для ефіру за результатами конкурсу. Тоді в конкурсі на отримання ефірного простору взяло участь понад 40 компаній. Частоти отримали 17 телеканалів, серед яких і TVI та П'ятий. Щоправда, згодом телеканали групи «Інтер» відмовилися від наданих їм частот, начебто через неправомірність конкурсу, та оскаржили рішення Нацради про видачу ліцензій на мовлення, зокрема і П'ятому каналу та TVI, позбавивши два інформаційні канали доступу до ширшої аудиторії.
Воно загрожує дуже простим. Це фактично зникнення П'ятого каналу як інформаційного каналу з інформаційного простору країни.
Сьогодні нас обмежують в ефірі, завтра нам заборонять мовити взагалі. Тому що сьогодні нас незаконно обмежують в ефірі, завтра незаконні дії будуть проти всього. Рішення суду сьогоднішнє абсолютно незаконне.
До рішення обмежити ефір для незалежних телеканалів причетний чинний голова СБУ Валерій Хорошковський, вважають на П'ятому та TVI. Хорошковського пов'язують з групою телеканалів «Інтер». Ще в березні Служба безпеки України розпочала перевірку законності видачі ліцензій телеканалам. І фактично одночасно з перевіркою розпочалися судові слухання проти П'ятого та TVI. Сам Валерій Хорошковський звинувачення телеканалів спростував, пообіцявши подати на них до суду. Пояснила, чому позбавили ефіру П'ятий та TVI і Нацрада. За твердженням її прес-служби, частоти забрали тому, що видали їх незаконно. Тим часом редакційна рада П'ятого каналу звернулася з відкритим листом до президента, попросивши його втрутитися у ситуацію. Офіційної відповіді з Банкової поки що не надходило.
Зараз розраховувати на те, що спрацює лист журналістів, який направлений президенту, було би утопією, тому що саме Янукович ці команди і давав.
Тиску з Банкової ні на суди, ні на пресу, запевняє заступник глави адміністрації президента Ганна Герман. Навіть більше, соратниця Віктора Януковича обіцяє.
П'ятий канал працював, працює і буде працювати. П'ятий канал не закриє жодний суд. Це я вам гарантую.
Після цієї короткої перерви поговоримо про стан ЗМІ в Україні.
Спонсором цієї частини була Українська кредитова спілка.
Сьогодні в нас в студії консультант з інформаційних технологій, співведучий дискусійної групи «Українсько-канадські мовники» Андрій Головатий та Орест Закидальський, дослідник в Канадсько-українському документаційному центрі в Торонто. Вітаю вас, панове.
Дякую.
Пане Андрію, розкажіть нам про свою групу. Чим вона займається?
Це є така неформальна спілка журналістів, мовників в Канаді, в українській громаді. Її склали кілька років тому Роман Британ в Едмонтоні, Полет Маккорі у Ванкувері і Мирослава Олексюк тут в Торонті. Маємо таку, як я кажу, неформальну спілку. Ми навіть себе не бачимо, навіть з собою по телефоні не говоримо. Ми через імейл обмінюємося думками, допомагаємо собі, якщо треба шукати інформації чи якісь там технічні засоби. Хтось хоче трошки краще розповісти про одну справу, бо вони краще то розуміють, то ми, власне, так спілкуємося.
І в основному це політичні теми, це події в Україні, це, я зрозуміла, що це англомовні журналісти, так?
Переважно так, тому що така була потреба кілька років тому, як то розбудувалося, але є намір, щоб то перетворити на ширшу групу, де можна буде також україномовних журналістів більше ще записати до того тут в Канаді. І, значить, головне, то я кажу, то була потреба така, бо ми хотіли, як українці в Канаді, мати нагоду не тільки про нашу громаду тут в Канаді говорити і про нашу діяльність, але також мати зв'язок з Україною. І спеціально, скажімо, після четвертого року, як помаранчева революція була, то ми бачили, що такі тісні зв'язки між ЗМІ в Канаді і в Америці, перепрошую, в Канаді і в Україні, то є дуже важні. І то є одна, власне, причина, чому та група існує.